Всім привіт! Ви на каналі Nice Tasty. І у нас сьогодні будуть курячі котлетки на пару в мультиварці. Я взяв п'ятсот грам курячого фаршу, сразу помоленого із салом. Підготував цибулю та чесночок. Цибульку мілко нарізав мілким кубиком, чесночок видавив. Додаємо наш фарш в нашу цибулю з чесночком. Додаємо наші спеції. У нас будуть це сіль та суміш перців. Все. Додали це все діло. І зараз головне все гарненько перемішати. Поки ми мішаємо, думаємо, які вони у нас будуть смачнющі. Все, наш фарш вимішан. Переходимо до самого готування. І так, як ви бачите, в кадрі у нас з'явилася мультиварка. Мультиварочка вже в мене працює не перший рік. Апарат провірений роками, як кажуть. Готувати буду на режимі пар. Якщо нема такої муль... функції в мультиварці, то тоді через обичні настроєчки тридцять п'ять хвилинок поставили, сто градусів температура, щоб воно добре все пропарилося. Не будемо відвлікатися, як кажуть, до діла. Так, в моїй мультиварці є така функція, є таке сито, так скажем. Набрав я десь третю часть води в чашу. Ставимо наш гаджет, беремо наш підготовлений фарш, беремо тарілочку з водичкою, щоб руки змочити. Змочили руці, берете фарш в руки, ось все такими рухами поперекидували. Бачите, наша котлетка готова. Мені така форма подобається. Поклали, знову вмочили і знову поклали. Може, хтось скаже, більше на тюфтельку похоже, але у мене будуть круглі котлетки.
Ми поформували наші котлети, е, включили мультиварку і ще маленький life hack. Кладу три листочка лаврового листу сюди. І три-чотири листочка сушеного базиліку. Це для більшого аромата. Все. Накрили чи закрили. Режим пару. Старт. І через тридцять п'ять хвилин побачите результат. І так, люди, бачите, на пару уже п'ять хвилин, як вони перестояли. Я ще не відкривав, відкриваю разом з вами. Так, опа. Так, ну зразу видно, котлеточки готові. Листочки розпарені. А ну-ка. А, пахне як, як котлета на пару. Так що краще їх їсти, поки вони гарячі. Кому сподобалось відео, ставимо вподобай. Мирного неба, всім смачного, до зустрічі.